Привіт! Мене звуть Чарлі, і я вирішив збудувати будинок. Тому й покликав на допомогу своїх друзів, веселих козаків. Зараз вони поспішають. Зараз збудуємо Чарлі гарний будинок. Поспішаємо. Привіт, Чарлі! Бачимо, ти все вже припас. Ось і дошки є. Тільки не бачимо лінійки. Лінійка? А навіщо вона потрібна? І що це таке? Лінійка – це найпростіший засіб для вимірювання предмета, чи в довжину, чи в ширину. Вони бувають різні. Лінійки виготовляють з різних матеріалів. З дерева, з пластику, з заліза. Ось різні вони. З тканини. Розглянемо її детальніше. Лінійка має нанесений поділ, або, як кажуть, канон. Те, що має незмінну форму, або, як іще її називають, нульова наша лінійка. Бо починається вона з лівого кутка цифрою 0. Великі поділки називаються сантиметри і позначаються цифрами, а маленькі поділки – це міліметри. Давайте спробуємо виміряти олівець. Для того, щоб виміряти олівець, потрібно початок олівця покласти на цифру 0. Подивіться так рівненько покласти, щоб він співпадав з цифрою 0. Перевіримо, де заканчується наш олівець.
Ось він закінчується цифрою 5. І ми можемо сказати, що олівець має довжину 5 сантиметрів. Подивись уважно та скажи, з якої цифри ми будемо починати вимірювати довжину предмета. Правильно, з цифри 0. Там, де починаються наші поділки. І ніяк інакше, тільки з цифри 0. Малята, допоможіть виміряти мені довжину цієї дошки. Починаємо вимірювати правильно з нуля. Де закінчується наша дошка? На цифрі? Правильно, на цифрі 9. І ми можемо сказати, що дошка має довжину 9 сантиметрів. А мені допоможіть вимірювати. Це вікно. Починаємо вимірювати правильно із нуля. Ось, бачите, зверніть увагу, поділ починається не з самого початку лінійки, а там, де починається поділ, там, де стоїть у нас цифра 0. Ось так я і поставив своє вікно для вимірювання. Де закінчується наше вікно, довжина вікна? Правильно, на цифрі 5. Що ми можемо сказати? Вікно має довжину 5 сантиметрів. А зараз я теж буду вимірювати ось ці двері. Чи правильно я поставив для вимірювання? Правильно, я поклав там, де починаються поділки, на цифрі 0. Яка довжина моїх дверей? Правильно, довжина дверей 7 сантиметрів. Ну ось і я спробую виміряти цей лист заліза.
Покладу лінійку я від нуля. Ось починається наш залізний лист з нуля і закінчується цифрою 8. Тож я можу сказати, що мій лист має довжину 8 сантиметрів. Дякую вам, козаки, що навчили мене користуватися лінійкою та допомогли збудувати мені будинок. Будь ласка, ми раді завжди тобі допомогти. А для малят у нас буде особливе завдання. Малята, спробуйте і ви виміряти лінійкою будь-які предмети. І розкажіть, що у вас вийшло своїм татам або мамам. А зараз до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!